Вибачте, на кого штраф накладати? Якась бабуся тихенько собі йде там, ну куди вона піде?
Тим не менше, штрафів за стихійні сміттєзвалища може побільшати. В Полтавській громаді запрацюють мобільні групи, які складатимуть адмінпротоколи за порушення правил благоустрою, говорить тимчасово виконуючий обов'язки керівника К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
У нас є проблемні точки в місті, де в нас громадяни не дуже порядні, звозять прямо самоскидами і висипають. Є баки для невеликогабаритних відходів семикубові. Вони приїжджають і ніхто в бак не викидав. Справа зараз навіть не в тому, щоб скласти протокол і когось оштрафувати. Упорядкувати поводження з твердими побутовими відходами чи негабаритними відходами, чи будівельним сміттям.
За статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення штрафи варіюються від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, залежно від того, хто порушив правила благоустрою – громадяни, посадовці чи підприємці. Як зазначив Олександр Овчаренко, повноваження складати протоколи за порушення К Т П має вже чотири роки. Достатню для виконання повноважень кількість працівників виконком затвердив цьогоріч одинадцятого листопада.
Визначили тих осіб, які по факту зможуть виконувати ці функції. Ну, це наша безпека, наші екологи, наші юристи, які там, окрім основних своїх завдань, вони будуть виконувати ще це додаткове навантаження щодо складання протоколів за порушення правил благоустрою. Вже проводиться це навчання, ми його закінчимо, і ці мобільні групи вже поїдуть.
Після складання адмінпротоколів посадовці направлятимуть документи до адміністративних комісій для розгляду та прийняття рішень про штрафи. Мешканці міста, які роками спостерігають утворення стихійного сміттєзвалища по вулиці УПА три, висловлюють свої надії та зауваження щодо посилення контролю за благоустроєм.
Вирішення проблеми лежить в площині не правоохоронній. Це проблема моральна.
Будемо намагатися думати, що все це таки можна вирішити. Я за те, щоб це все прибрали.
За словами Олександра Овчаренка, щоденні чергування для фіксації порушень планують розпочати наступного тижня. Для цього працюватиме спеціальний автомобіль.